Путін видав неочікуваний наказ по так званій СВО. А буцімто Кремль дав свою згоду на зупинку вогню, але при цьому висунув несподівану вимогу. Трамп отримав раптове повідомлення і негайно ж передав його Україні, наголосивши, що це, можливо, єдина змога завершити бойові дії, тож погодитися треба швидко. Та умови, що стосуються наших територій, жахають. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Правитель РФ Путін поставив вимогу повного контролю над Донеччиною для завершення війни, натякнувши, що натомість готовий поступитися окупованими частинами Запорізької та Херсонської областей. Війська звідти вийдуть, і він більше не нападатиме. Йому начебто цікаво забрати лише один Донбас, а в інших областях України можливо повернення до кордонів 22-го року. Про це пише The Washington Post із посиланням на джерела. За словами двох високопосадовців, Путін під час розмови з Трампом дійсно висунув вимогу, щоб Київ віддав РФ повний контроль над Донецькою областю як умову для закінчення війни. Російський лідер зазначив про готовність віддати частини двох інших частково захоплених областей України – Запорізької і Херсонської – в обмін на повний контроль над Донеччиною, повідомили чиновники. Це дещо менша територіальна претензія, ніж та, яку він висував раніше. Деякі чиновники Білого дому розцінили це як прогрес. За словами одного з двох посадовців, високопосадовців якого поінформували про телефонну розмову з Путіним, адже тепер Путін хоче не 5 областей – Запоріжжя та Херсон, а просто Донецьку та Луганську область, і буцімто готовий забути про всі бойові дії та більше ніколи не нападати на Україну. Вочевидь, інший посадовець, високопоставлений європейський дипломат, зазначив, що українці навряд чи сприймуть це таким чином. Це як продати їм їхню власну ногу в обмін на нічого, сказав дипломат. Де гарантії до завтра він не нападе знову. Тим паче розрахунок у Путіна тут холодний. Окупація частин Херсонської і Запорізької області відбулася свого часу швидко. Там відкритий степ. Отже, це може бути зробити повторно. А от частина Донецької області, яку ще Путін не взяв, вся вкрита укріпрайонами та лініями оборони. Якщо вона перейде росіянам, це буде загрозою на майбутнє. За словами посадовців, посланець Трампа Стів Віткофф тиснув на українську делегацію щодо здачі Донеччини під час зустрічі, зазначивши, що регіон переважно російськомовний. Як передають джерела, розмова була дуже напруженою і на високих тонах. Президент України, в свою чергу, заявив, що питання обміну територій болючими є і буде складним етапом переговорного процесу. Зеленський зазначив, що Україна розуміє пропозицію росіян про обмін територіями. Водночас президент не впевнений, що російська сторона змінила позицію, оскільки не було зустрічей, щоб зрозуміти це. Це питання території чутливе, і ви побачите, що це буде не просто етап переговорного процесу, але я впевнений, що переговори будуть, резюмував глава держави. Тим часом медіа дописує, що президент США Дональд Трамп, схоже, повернувся до своїх старих поглядів на Росію після телефонної розмови з лідером Кремля і знову просить іти на поступки Путіну та називає його сильним президентом.
Про це пише видання The Times. Журналісти звернули увагу, що візит Зеленського до США виявився безрезультатним. Минулі зустрічі цього року підкреслили відсутність взаємопорозуміння між президентами США і України, що важливо для Трампа та що зберігається й досі. На відміну від цього, з боку Росії, схоже, достатньо лише утішного телефонного дзвінка Путіна, де він обіцяє лідеру США золоті гори, щоб віддалити Америку від України, зазначає видання. Свою думку з цього приводу висловив і політичний експерт Ігор Рейтерович. Далі давайте послухаємо.
Я не думаю, що насправді там мова в одному дзвінки Путіна. Очевидно, що ця історія, вона завчасно якби готувалася і розвивалася. Трамп при всій своїй хаотичності, він все ж таки має якесь певне бачення, і було видно, що він місяць Путіна, значить, спеціально тригерив, до чогось його там підводив, ну, в його розумінні там підвищував ставки, щоб потім запропонувати щось таке, що, ну, Трамп буде вважати якоюсь великою поступкою, на яку начебто Путін повинен піти. Судячи з усього, в розумінні Трампа такою поступкою є просто заморозка війни по тій лінії фронту, яка є станом на сьогоднішній день. Про що Трамп, в принципі, прямо і сказав. І, скоріш за все, він про це говорив із Путіним. Путін, звісно, міг мати якісь свої там думки з цього приводу, і зараз от західні видання пишуть, там, про що йшла мова, про те, що, наприклад, поступитися Україні частиною, значить, Донецької області, да, а Путін готовий начебто вийти там з Запорізької і Херсонської, але це така вже, скажімо, історія. Да? Головне, що Трамп поки дотримується позиції, от зупинилися там, де є, розійшлися по домам. Це, звісно, дуже цинічно звучить, особливо враховуючи той факт, що ми і так вдома, да? Не ми прийшли на територію Росії, а росіяни вторглися на територію України. Але, тим не менше, він чогось подібного хотів і раніше. І тому, скоріш за все, він просто зараз от з'ясував, вирішив, що настав черговий, значить, момент, коли можна цю тему підняти. Для нас вона неприємна в тому плані, що, мабуть, би позиція і України, ну і, відповідно, наших партнерів, в тому числі Сполучених Штатів, виглядала би сильніше з точки зору завершення війни, якби тиск на Путіна був збільшений у вигляді ракет, томагавків тих же самих, або якихось інших ракет, додаткових поставок зброї, санкцій, наприклад, да, і багатьох інших якихось речей. Але, ну, маємо те, що маємо, і, знаєте, я б зараз зводив все це не стільки до дзвінка Путіна, скільки до того, що треба вже все ж таки нам, в тому числі, готуватися до зустрічі в Будапешті. І отут головне от за ці 2 тижні, ну, умовно 2 тижні, втримати ситуацію під контролем в тому плані, щоб у Трампа ще більше там не помінялася думка.
Путін же хоче війти в історію як найкращий російський правитель із часів Петра І і не збирається йти на поступки Трампу. Про це пишуть американські медіа. Зокрема, в матеріалі йдеться про таке, цитую.
Диктатор вважає, що поки він має перевагу на полі бою, йому не потрібно йти на будь-які поступки Дональду Трампу, навіть попри те, що військова економіка Росії руйнується. Це не про гроші для Путіна, це його спадщина. Він хоче увійти в історію. Він знав, що зможе дати Трампу перемогу, але вирішив цього не робити. За словами представників західної розвідки, російське військове командування та спецслужби регулярно дають Путіну звіти, у яких вихваляються тактичні успіхи армії РФ. Стверджується, що Україна зазнає значно більших втрат і наголошується на ресурсній перевазі Росії. Тим часом президент США Дональд Трамп і фюрер РФ Путін вирішили знову зустрітися в столиці Угорщини Будапешті. Євросоюз вважає образою заплановану зустріч між президентом США Дональдом Трампом і очільником Кремля Володимиром Путіним. Про це повідомляє видання «Ель Паїс» із посиланням на джерела. Зазначається, що майбутня зустріч ставить лідерів ЄС і НАТО в незручну ситуацію, оскільки питання російсько-української війни буде обговорюватися без участі самого Євросоюзу. Це створює політичну напругу, адже для того, щоб уникнути конфлікту з Трампом, лідери ЄС, ймовірно, будуть змушені надати Путіну спеціальні дозволи на проліт через свій повітряний простір або ж змусити його летіти довшим маршрутом. Місце було обрано ретельно, оскільки це може принести користь Росії, поглибивши розбіжності в ЄС щодо Кремля. Це також може зробити велику послугу Орбану, який наступного року чекають вибори у його країні, розповів виданню неназваний європейський дипломат. Офіційно лідери ЄС заявляють, що така зустріч може бути корисною для врегулювання війни РФ проти України. Проте, за словами декількох джерел «Ель Паїс», для ЄС ця зустріч є політичним кошмаром. Тим часом президент США Дональд Трамп не хоче тиснути на російського диктатора Путіна, при цьому навіть допускаючи, що кремлівський правитель може ним маніпулювати або виграти більше часу для війни в Україні. Про це пише The Wall Street Journal. Видання нагадало, як на запитання журналіста про те, чи не хвилюється Трамп, що його використовує Путін, президент США відповів ствердно і додав: «Знаєте, мене використовували все життя кращі із кращих, і я завжди виходив із цього переможцем». У статті йдеться, що навіть усередині адміністрації США чиновники звернули увагу на небажання Трампа чинити тиск на Путіна. А один із представників адміністрації сказав виданню, що Білий дім на Київ тисне навіть сильніше, ніж на Москву. Цитую: «Існують інструменти, щоб посилити тиск на росіян економічно і військово, але ми їх не використовуємо», зазначив колишній помічник держсекретаря США у справах Європи Деніел Фрід. На хвилі припинення вогню у Газі, де США виступили посередниками, американські чиновники мають оптимістичні сподівання і щодо ситуації в Україні. Однак, як вважають американські посадовці і аналітики, переговори з Росією вимагатимуть іншого підходу. Так, на думку аналітика із питань Росії і старшого політичного експерта корпорації Ренд Семюеля Чарапа, російські чиновники зосереджені на процесі та традиційній дипломатії. Ну а тим часом Трамп поспішає, нетерплячість Трампа не дозволила налагодити робочий процес. І це ускладнює оцінку того, чи справді ми перебуваємо на тому етапі, коли саме непоступливість Путіна є основною проблемою, сказав Чарап.
Деякі ж аналітики бачать ознаки того, що загроза постачання Україні ракет «Томагавк» непокоїть Путіна. Путін, здається, занепокоєний поїздкою Зеленського до Вашингтона і розмовами про можливі поставки «Томагавку» в Україну. Зустріч президентів України і США, схоже, покликана зосередити увагу Трампа на зміні динаміки війни, яка може схилятися на користь України із метою створити імпульс до миру, сказала заступниця директора Євразійського центру Атлантичної ради Шелбі Меджид. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.